10 років, як українська держава бореться за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Журналісти «Еспресо» зняли фільм про ці історичні події. Починаючи з часів Євромайдану й донині, в історії нашої країни відбулося чимало доленосних змін, які вплинули на сьогодення держави. Болючим ударом по Кремлю у 2014 році стало підписання угоди про асоціацію з ЄС. Саме з відмови Януковича завізувати цей документ почався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. Коли головну вимогу українців було виконано, це стало потужним сигналом для світу, що наша держава зробила свій вибір і готова за нього боротися.
Угоду у Брюсселі підписав прем'єр Арсеній Яценюк. Вона відкрила дорогу до європейських ринків, безвізу та перспективи членства в Європейському Союзі.
Це був момент саме економічних перетворень. Реально, я б сказав, розкріпачення країни.
Хронологію усіх подій висвітлили у документальному фільмі «Незламність. 10 років».
Це війна за остаточне вирішення українського питання.
І ми завжди пишалися тим, що українці найбільш гуманна нація.
Навіть в армії люди до кінця не вірили, що буде така війна.
Для Путіна взагалі ідея фікс – відновлення Радянського Союзу.
Глядачі телеканалу ТВА зможуть подивитися фільм в суботу о 20:00.